Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 27 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Євангеліє. Одного разу, підійшовши до Ісуса, 12 сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши в навколишні села і поля, вони заночували та знайшли поживу, бо ми тут, у безлюдному місці». А він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Вони ж сказали: «Немає в нас більше, ніж 5 хлібів і 2 риби. Хіба піти нам і купити їжі для всіх цих людей, бо їх було близько 5000 чоловіків». Він же сказав учням своїм: «Звеліть їм возлягти групами по 50». І зробили так, і розмістили всіх. Він же, узявши 5 хлібів і 2 риби, поглянувши на небо, благословив їм і переломив, і дав учням, щоб роздали народові. І їли, і наситилися всі, і було набрано шматків, що в них лишились, 12 кошиків. І було, коли він молився в безлюдному місці, були з ним учні. Ну і фрагмент з апостола. Браття, бажаю, щоб ви знали, який подвиг я маю заради вас і заради тих, котрі в Лаодикії та Iєраполi, і ради всіх, хто не бачив обличчя мого у плоті, щоб утішилися їхні серця, з'єднані в любові для всякого багатства, досконалого розуміння, для пізнання тайни Бога і Отця і Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і відання. Це я кажу для того, щоб хто-небудь не обманув вас улесливими словами, бо я, хоч і відсутній тілом, але духом перебуваю з вами і радію, коли бачу благоустрій і твердість вашої віри у Христа. Тому, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть у ньому, будучи укорінені і утверджені в ньому та зміцнені у вірі, як ви навчені, збагачуючись у ній, і з подякою. На цьому все. Божого благословення вам на день та до зустрічі вечором.